Міжнародний проєкт «Крила Янгола» про гуманність і людяність, розповідає американська художниця. Колетт Міллер приїхала в Україну вперше, завітала на запрошення подруги. Мисткиня зізнається, цим муралом хоче підтримати українців.
I started this project called the Global Angel Wings Project.
Я розпочала цей глобальний проєкт під назвою «Крила Янгола» в Лос-Анджелесі в дві тисячі дванадцятому році.
I started in Los Angeles in twenty twelve, and it's to remind humanity of our higher natures, that we are
Його мета – нагадати людству про нашу вищу природу, про те, що ми добрі янголи цієї землі.
good or the angels of this earth.
Я створила цю пару спеціально для України та Дніпра з кольорами Дніпра і річки.
And I did this pair special for Ukraine and Dnipro with the Dnipro colors, because uh, my friend showed me the logo and the colors of Dnipro.
Моя подруга показала мені логотип міста.
Подруга художниці дніпрянка Наталія Попова каже, подібних крил Янгола по країнах світу створено вже більше двох тисяч. Однак ті, що прикрашають будівлю Дніпра, унікальні.
Этой цветовой гаммы, оттенки синего, оттенки э, реки нету нигде вообще в мире.
Місце сили, яке надихає, так про новий мурал говорять у туристичному інформаційному центрі Дніпра.
Ми сподіваємося, що ця сама локація, ця, цей арт-об'єкт стане такою родзинкою міста Дніпра, коли кожен бажаючий, коли турист, коли наш дніпрянин зможе прийти і сфотографуватися.
Малює ці крила Колетт, а належать вони всім. Таке послання залишили організатори. Зображення розміром із дорослу людину, тож кожен може стати частиною арт-об'єкту. Відчути себе янголом можна біля будівлі на Січеславській набережній, просто під вікнами дев'ятого каналу. Оксана Ващенко, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.